Вітаю вас! Сьогодні заняття ми почнемо з самомасажу. Давайте розітримо свої долоні. Ходьба на місці. Ходьба на носках. Ходьба на п'ятках. Ходьба з високим підніманням стегна. Вправи виконуємо 3-4 рази. Біг на місці. Вправа. Ходьба з лівої ноги з м'ячем. М'яч вперед в витягнутих руках. Розвиваємо координацію рухів. Продовжуємо тренування. Ходьба з лівої ноги. Руки витягнуті вперед. М'яч в руках. Виконуємо приставний крок. Ліва. Продовжуємо тренування. Підкидання м'яча вгору з ловінням його після відскоку і з полуприсіданням. М'яч присіли, м'яч вгору, підлога, піймали, присіли.
Балансування на одній нозі. Я стою на модулі, піднявши над підлогою. Піднімаю ліву ніжку і рука з м'ячем до коліна. Тренуйтеся, у вас все вийде. Пропоную вам розучити гру «Море хвилюється».